Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорськ. Британський фізик Стівен Хокінг казав: жінки, як мінімум, рівні чоловікам, а можливо і перевершують їх. 11 лютого світ відзначає Міжнародний день жінок і дівчат у науці. Його проголошено резолюцією Генеральної асамблеї ООН 22 грудня 2015 року. А вперше Міжнародний день жінок і дівчат у науці відзначили 11 лютого 2016 року. Свято засновано для того, щоб досягти повного і рівного доступу жінок і дівчат до науки, а також забезпечити гендерну рівність і розширити права і можливості жінок. За даними Інституту статистики ЮНЕСКО, лише 28% науковців у світі – жінки. В Україні серед науковців 45% жінок. В Латвії 51%, в Німеччині 28%, в Франції 27% науковців серед жінок. В Чехії 26,9% і в Нідерландах 25,4%. Україна займає 12 місце за кількістю жінок-науковців в рейтингу серед 40 країн світу. З нагоди Міжнародного дня жінок і дівчат у науці я підготувала добірку книжок, які варто прочитати. Ці книги розповідають про важливе, змушують мріяти, будувати плани, досягати своїх цілей. І перша книга від авторки міжнародних бестселерів «Їсти, кохати, молитись», а також «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. І сьогодні її книга «Природа всіх речей». Це дивовижна історія про дорослішання, про пошуки себе, про жагу пізнання, про сексуальність, про свободу і відвагу. Дія роману розгортається у 19 столітті і охоплює кілька континентів. Головна героїня Альма Віттекер народилася в багатій і впливовій родині ботаніків у США. Від батька Альма успадкувала жагу до знань і досліджень, присвячуючи своє життя Вивченню рослинного світу. Альма стає фахівчинею у ботаніці, досліджуючи мохи і роблячи відкриття, які перетинаються з ідеями еволюції. Попри блискучий розум, Альма стикається з внутрішніми і зовнішніми викликами, нездійсненними романтичними сподіваннями, пошуками себе в цьому світі, питаннями про віру, науку, людську природу. В житті Альми з'являється Амброз, чоловік з глибокою духовністю, погляди якого на життя та кохання перевертають світогляд Альми. Книга насичена глибокими філософськими, науковими, історичними деталями, а також яскравими описами природи. Книга про жінку від народження до смерті, яка все своє життя присвячує улюбленій справі – вивченню рослинного світу, яка стикається з упередженнями чоловіків по відношенню к жінкам-науковцям. Книга про жінку, яка кохала і хотіла бути коханою, про родину та про науку. Ідея книги «Не змарнуй свого життя». Тож, якщо ви ще не читали цієї книги Елізабет Гілберт «Природа всіх речей», раджу звернути на неї увагу. Книга дійсна, гарна, читається, незважаючи на об'єм, легка і захоплива. Наступна книга від британської письменниці, яка до цього працювала в сфері медицини, освіти, технологій. Це дебютний роман письменниці, і це Боні Гармус і її уроки хімії, де головна героїня Елізабет Зот, науковиця, хімікиня, жінка з прогресивними поглядами і гідною самооцінкою. Колись на Елізабет чекали перспективи блискучої наукової кар'єри, бо вона просто геніальний хімік. Але на заваді, як це часто буває, стала особлива. Вона закохалася в чоловіка на ім'я Келвін і народила доньку Медлін. І, здавалось би, життя буде довгим і безхмарно щасливим, але ні. Кельвін загинув. І Елізабет залишилась сама з маленькою Медлін на руках. Але жінка виявилась міцним горішком.
Оговтавшись від тяжкої втрати, вона стає ведучою популярного телешоу кулінарного «Вечеря о шостій», де змогла поєднати свої знання з хімії і кулінарні таланти. Шоу набуває великої популярності і привертає до себе багато шанувальників. Але в житті, як і в хімії, не все так просто. І Елізабет доведеться повернутися до наукової кар'єри і дізнаватися правду про Келвіна. Адже з її коханим не все так просто, і деякі таємниці чекають свого часу. Книга про жінку, яка шукає своє місце в чоловічому світі науки, як чоловіки упереджено ставляться до жінки, яка хоче десь займатися наукою, дослідженнями, відкриттями. Книга про втрати, книга про кохання, книга про дружбу, книга про батьків і дітей, книга про те, що нас оточує. В 2023 році роман отримав екранізацію з 8 серій. Тож прочитайте книгу і подивитесь серіал. Наука набуває жіночого обличчя. До жінок науки стали ставитись ліберальніше. Вже відчутні позитивні зміни. Тож нехай жінки роблять відкриття, а ми з вами з задоволенням про це будемо читати. А на сьогодні в мене все. Читайте книги, які відгукуються вашій душі, які залишаються в вашому серці. Дякую за перегляд. Бережіть себе.